Бути організаторкою фестивалю – це перший забирати з друку і бачити всі матеріали. Боже, це не класно. <laughs> Це так приємно, <laughs> бо це все, да. Це все щось масштабне. <laughs> Ось як це відчувається. Усім привіт! Це подкаст фестивалю «Культура на часі». Простір, де ми говоримо про те, що зазвичай лишається поза кадром великих культурних подій. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо, як усе будувалося крок за кроком. Ідеї, рішення, помилки, невдачі та багато партнерств. У сьогоднішньому випуску, як я й обіцяла, я не сама, а з Машею, колегою, подругою та співорганізаторкою фестивалю «Культура на часі». Маш, привіт!
Всім привіт! Я також рада тебе бачити. Я знаю, як ти довго планувала зробити цей підкаст. Я рада, що я зможу тебе сьогодні підтримати, і ми разом зможемо записати гарне відео.
Минулого відео я вже ділилась про те, як ми вирішили робити саме фестиваль, але я не можу не спитати тебе, чи пам'ятаєш ти той момент, як ми вирішили все, робимо саме такий захід?
Я пам'ятаю, ми тоді були ще у Львові, в нашому такому готелі, парк-готелі «Древній Град». Ми сиділи в нашому будиночку, там була ще одна дівчинка, Маша її звали. Ми втрьох сиділи на ліжку і щось розповідали про можливі бізнес-ідеї, можливі проекти і обговорювали саме оце питання, а що нам потім робити, бо ми написали, що у нас буде якийсь масштабний проєкт, а цього масштабного проєкту не було його ще, ми просто сказали, що він буде. І Маша каже: о, а пам'ятаєте, ось ви там казали за фестиваль, вона згадала за те, що ми хотіли ще раніше зробити фестиваль, там музики, музичний. І я тоді кажу: о, так, класна ідея, супер, супер. І ми тоді казали, що все, буде, значить, фестиваль у нас музичний.
Маша.
Що?
Я просто хотіла подивитися на твою реакцію. Машиною часу повертаємось у 2024 рік, а саме вересень. Саме тоді почались перші зустрічі з кураторами від IFES і зародились перші сумніви щодо безпекової ситуації для проведення цілого фестивалю. Вже тоді ми думали над альтернативними шляхами вирішення цього проєкту і розглядали як культурний вечір в укритті, аби це зменшити масштаб. Проте ми так всіх зацікавили ідеєю саме створення фестивалю студентськими силами, що нам не дозволили вже зробити крок назад і обрати інший формат. Перш за все, ми знали, що хочемо реалізувати і які зони виділити. І нам було важливо, аби на локації розмістити ці зони. Давайте детальніше поговоримо про них. Music Stage, Brain Stage та ярмарок крафтових виробників.
Як взагалі виникли ідеї зі сценами? Ну, по-перше, я була вже на інших фестивалях в інших містах, це було і «Файне місто», і «Атлас». І мені сподобалися, ну, взагалі ідеї. Звичайно, я розуміла, що ми такого масштабу просто не можемо зробити, бо, ну, бюджет все-таки не резиновий. І тому я подумала, <laughs> що можна трішки зменшити, але також зробити декілька цих зонування, декілька зон.
Зовсім трошки.
Про Music Stage як основна сцена, це було на всіх фестивалях, і на Атласі, і на Файному. А ось Brain Stage, я запам'ятала її саме з Файного міста, там був якийсь амфітеатр, і в тому амфітеатрі це була окрема така сцена, зона, де в більшості були стендапи, якісь там розповіді. І нам потрібно було цей фестиваль зробити не тільки музичним, там, а ще й трішки просвітницьким.
Просвітницьким, так. Так.
І я така думаю, що, ну, ось на цій Brain Stage буде, окрім стендапів, ще і лекції, і тренінги, і ми так поєднали, що там був такий розмовний формат. А ярмарка, ну, це як додаткова зона, мені здається, там більше Ніка керувала нею.
Так. Це окей, поговоримо детальніше про наповнення кожної з них. На Brain Stage ми планували зробити інтерактивні лекції від спікерів Надії Юрової та Дар'ї Данілової. Темами їхніх виступів були українська мова та цінності українців з погляду психології, що потім знайшло свій позитивний відгук у відвідувачів фестивалю, і люди підходили і дякували за такий цікавий матеріал. Фінальним акордом цієї сцени став стендап. Можеш детальніше розказати, хто його організовував, як ти змогла залучити цих людей?
Ну, коли взагалі піднялась тема, що на Brain Stage буде стендап, я згадала перше це Любу, Любов. І така, о, потрібно написати їй, запитати, чи зможе вона якось там прийти, провести, може когось залучити. І тут ми згадуємо SM стендап, можливо, десь тут буде його <laughs> сторіночка, скріншот.
Буде. Так.
Так, і я пишу Любі, запитую, чи зможе вона там такого-то, такого-то числа, чи може хтось з інших, кого вона знає, стендаперів, також захочуть долучитися. Там же ми і Толіка залучили також, можливо, також десь їх фотографії будуть, <laughs> щоб розуміти, хто це взагалі. Вони у нас всі як в одному стендап-ком'юніті знаходяться, вони там всі спілкуються. Спочатку була ідея зробити відкритий мікрофон, там мані-мікрофон. Це коли стендапери жартують, а хто виходить найсмішніший, отримує грошовий приз. Або з донатів, які там на вході, або якось вони збирають банку. Але Цю ідею трішки ми відкинули, оскільки бюджет був, знову ж, обмежений, і можна було б збирати додатково з відвідувачів, але не факт, що там щось назбиралось би.
Обмежено.
Тому вони так подумали, ну добре, тоді не буде мані мікрофону, зробимо просто відкритий мікрофон.
Мабуть, Brain Stage була однією з найменш проблемної зони в організації до проведення фестивалю. Тепер згадаємо за ярмарок. Спочатку виробники доволі повільно погоджились на співпрацю, бо ми обрали такий день, коли в місті вже був запланований один ярмарок. Проте знаходились ті, кому вистачало сил представити свої роботи, свої продукти на двох заходах одночасно. І також спочатку нам не вірили, що ми робимо це безкоштовно і у нас немає відсотку від продажу. Потім ближче до фестивалю мій директ в Instagram став повністю робочим з питаннями, чи можна ще доєднатися до ярмарку. Ми перевищили абсолютно всі ліміти з розміщення людей на цій локації, тож останні днів 5 Маша мені вже забороняла когось погоджувати для ярмарку і казала: досить, стоп, ми вже просто не можемо поміститись.
Ну, я виробників розумію, якби у мене щось було, що я можу ось виставити, і мені кажуть, ось ти приходь безкоштовно, тобі нічого не потрібно, ми тобі пропонуємо потік аудиторії, пропонуємо місце, ти можеш виставити все, що захочеш, отримати якісь гроші, і нам ще й відсоток, не потрібно нам нічого, просто приходь, продавай. Я би сказала, все, я біжу до вас тільки так. А ось, наприклад, з тією самою Music Stage, то там також на благодійній основі, ось музиканти, приходьте, заспівайте, ми вам даємо можливість саме місце для виступу, аудиторію там певну, щоб ви могли там, можливо, представити свої нові пісні або якось себе просунути, якщо ви новий гурт, або тільки-тільки починаєте свою діяльність. Але все ж таки для музикантів це більш проблемно, тому виступати за безкоштовно вони, менше хотіли, чим якщо б виробники на ярмарку прийшли.
Так, і щодо ярмарку у нас була головна мета – це популяризувати українських виробників серед молоді і підібрати такі продукти, які студентам, молодим людям вони були доступніші. І я пам'ятаю, як ми напередодні фестивалю організовували локацію ярмарку, ми поїхали туди після моєї роботи, після 6-ї вечора нам дозволили розмістити там столи, і ми не розраховували свої власні сили. Ми такі говоримо Марині, яка допомагала нам з позанавчального відділу, нашій одногрупниці. Марина, привіт! <laughs> <laughs> Так. І ми такі, та що там, 20 столів, та впораємось, ну, ми що там, ми ж менеджери соціокультурної діяльності, ми, да, логісти, менеджера, бухгалтери, всі грузчики, перевозчики, все вместе, все разом.
Це у нас в крові тягаться.
Але так сталося, що нам допомагали батьки в той вечір, і це єдине, що нас врятувало, бо ми реально вже не стягували те все переносити, і столів було дуже багато, і вони були важкими. Там столів 5, окей, 10 вже важче, 15-20 це вже була стеля, і це було доволі довго, це затягнулося. Ми приїхали близько 10-ї вечора додому.
Це було довго, ще й паралельно ми встановлювали фотозону.
Да, я взагалі там стояла, крутила ті китиці, вони носили столи, <laughs> це було за годину до комендантської, да. Було весело. Для історії. На вулиці йде обстріл, збивають шахед, здається. 20:00. Я на кухні. Роблю фотозону. А тепер перейдемо до найголовнішої сцени і локації серця фестивалю Music Stage. Цим жила саме Маша, і я пам'ятаю лише те, що ми періодично гуглили назви якихось інструментів, аби запитати про це у звукорежисерів нормально. А розкажи, будь ласка, як нам взагалі вдалося зібрати музичних виконавців? Як ми знайшли наших звукорежисерів і як взагалі вдалося поєднати це все на музичній сцені?
Щодо музичних виконавців, то ми орієнтувалися на місто Суми, на Сумську область, на виконавців, які творять тут і знаходяться там зараз, може, у Сумах. Ми їм писали, хто зможе приїхати, хто не зможе, повідомляли, що це знову ж благодійний фестиваль. Ми всіх зібрали в один чат в Телеграмі. Далі ми вже запитували, які інструменти їм потрібні, які там обладнання треба привезти. І дійсно було багато чого незрозумілого, оскільки кожен називав, що їм потрібно щось різне, кому там все пюпітри, то все. І я просто давай відкриваю чат, що це таке, а чи це те ж саме, що те, і ми давай це все якось розбиратися. Я там запитувала у інших людей, які трошки в цьому розумілися, вони кажуть, я сам нічого не розумію, що вони хочуть. Що у нас вийшло? Ми написали одному гурту, і він запропонував, що він може нам надати це обладнання, там всякі деталі різні. Звичайно, там домовилися за ціну, вони сказали, що все привезуть, все буде. І там вже більше роботу ми залишили на них, оскільки вони там краще розуміються, що треба, що не треба для виступів. А щодо жанрів, знову ж відбір музичних виконавців, то нам навіть казали, що а чому у вас от всі гурти і майже у всіх різні жанри, різні пісні, що ну, треба, напевно, було тільки один жанр зібрати. І я так подумала, що якби з однієї сторони логічно, що от на одній сцені був би один жанр, але тоді б нам довелося робити більше сцен, Немає ні часу, ні території, ні грошей, ні можливостей. І так вийшло, що всі виконавці, вони були на одній сцені, там було мікс із декількох жанрів. І мені так навіть якось краще, оскільки якщо б у нас на фестивалі був лише там метал чи лише рок, то ми б зібрали цільову аудиторію лише цього жанру. А так вийшло, що прийшла якась навіть жіночка, яка ось хотіла би ансамбль послухати, вона послухала, пішла потім на ярмарок скупилася, потім пішла послухала щось на музичній сцені, поїла піци, потім така, о, виступає Дарина Рубан, я знову туди. А може їй не цікаво там слухати метал чи рок, а зате вона хотіла б почути, як хтось співає. І тобто це можливість інтерактивно ще побувати, що ось, поки виступає той, ну, кого ти не знаєш, або хто тобі не цікавий, ти можеш піти послухати щось на інших сценах, щось там походити.
Угу. І ти згадувала за дві локації, якщо розділяти там жанри, то ми б не вивезли, <laughs> не пережили б морально два саундчеки в один фестиваль.
Таке.
Це було б дуже важко. Тому з одним ледве впоралися.
Ну, так.
Поговоримо про команду. Що найбільше йшло не так?
Ну, почнемо з того, що не вистачало людей, не вистачало часу. Людей не вистачало на локації. Було багато локацій, багато за що відповідали. І я думала, по-перше, що я буду ведуча паралельно з Мариною, там допомагати їй щось, і допомагати музикантам перелаштовуватись. Але у нас не було людини, яка б сиділа на світлі. Тому я бігала до сцени, до світла, перемикала. Один раз я взагалі вирубила світло на всій локації, <laughs> бо не то на щось кудись не туди натиснула. Ну, окей, блекаут вийшов. А крім того, що не вистачало людей, не вистачало робочої сили, знову ж переносити їжу. Я залучала всіх, кого тільки можна, я і хлопцю сказала все, давай будемо <laughs> займатися спортом з тими пляшками.
Всіх, кого бачили.
І не вистачало людей ще через те, що деякі люди просто не прийшли. Тому ми з підручних рук робили все, що можна зробити.
Так, про це ми поговоримо вже в наступному випуску, там де саме про день фестивалю. У цей період ми обробляли велику кількість інформації, як Маша вже казала, і нам просто не вистачало часу. А є ті, про кого ти зараз можеш згадати на етапі підготовки.
Підготовки. Ну, я хочу згадати мого хлопця, який став <laughs> нашим фотографом.
Давай не це в наступному випуску.
Дякую йому. А кому ще хочу сказати? Дякую тим людям, які сказали, що ми зможемо використати конгрес-центр безкоштовно, і ми нічого із бюджету не тягнули для локації, щоб їй оплатити.
Ми не могли.
Так.
Нам забороняли.
Правило фінансування. Але це потім зіграло теж свій негативний ключ, бо ми не могли 2 дня забронювати, аби провести саундчек раніше.
Нічого не могли зробити.
Такі з нас організатори. Ладно, я хочу, по-перше, подякувати теж Саші за те, що він робив нашу абетку. Це просто витвір мистецтва, ми її прикріпимо. І також я хочу згадати за одну дівчинку, яка допомагала нам з Instagram і була закріплена за SMM, в принципі. Вона займалася візуальним оформленням, і ми взагалі в короткі терміни вирішили, що все-таки потрібна нам ця інстаграм-сторінка, бо ми думали, вистачить веб-сайту і наших контактів в оголошеннях, але вирішили ризикнути. І я пам'ятаю, що в екстрених порядках ми дуже швидко щодня працювали над інформаційним наповненням. Я писала дописи для інстаграму, вона це оформлювала якось красиво візуально для картинок з моїх хаотичних абсолютно повідомлень голосових в Телеграмі. Тут хочемо висловити свою подяку усім членам команди, які допомагали, і без кого б культура на часі не здійснилась. І хто ще робив свій внесок, так, дякуємо. Нам важливо було, щоб фестиваль «Культура на часі» мав широку історію, тож тут без партнерства не обійшлось. Крім АЙФЕС, ми мали також співпрацю з позанавчальним відділом СумДУ, де Марина, наша одногрупниця та працівниця відділу, допомагала нам та робила штучне дихання нашій ідеї фестивалю, коли ми вже розуміли і думали, що все, ми не справляємось.
Також хочемо сказати дякую студентському деканату та ректорату ІФСК, що вони допомогли, вони надали нам людей, вони надали нам їжу, воду, <laughs> все, щоб ми жили, і волонтерів, так, тому їм окрема подяка.
Тепер моя улюблена частина – візуальне оформлення. Взагалі це майже тема диплому Маші, проте тут є моя особлива любов. Фотозона, біля якої майже ніхто не фотографувався. Йшла якась та там година нашого фестивалю, я тащу фотозону на світ. Да. Біля неї ніхто не фотографується, тому я несу її людям. Да. І листівки, які я створювала власноруч. Загалом усе візуальне оформлення ми будували так, щоб воно передавало сенси фестивалю «Культура на часі», тобто вільний, молодіжний та те, що символізує свободу жовто-блакитними кольорами. Також особливу увагу заслуговують усі банери, наприклад, цей, плакати та афіші, які створювала Маша. Чи були окремі сенси, які ти закладала під час створення?
Щодо особливого значення, то тут не можна не виділити знову ж наші основні кольори – це блакитний, синій та жовтий, вони такі більш патріотичні. Моя окрема любов – це, напевно, афіша. Там я поєднувала так і минуле з майбутнім, і з теперішнім. Ми можемо бачити там бюст давній, плюс графіті. І також вони всі робилися в одному стилі, як переважно.
Щодо дизайну, наприклад, нашого банеру, то тут ми поєднували також минуле, це українські відомі там письменники, поети, і майбутнє, і теперішнє, знову ж там є такий трішки авангардний стиль, знову графіті, там фарби. Ну, взагалі, я би зробила набагато більше. Наприклад, у нас були наші футболочки, ось зараз навіть у Ніки одна з нас.
Так.
І у нас були шопери, чашки, все це дизайн я також робила до них, але я би, мені здається, хотіла би їх переробити, якщо був би шанс зробити ще краще, оскільки я їх робила вже в останні там секунди, в останні дні, де потрібно вже відправляти на друк, а в мене те, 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 та те ще не зроблене, тому більшість там картинок вони схожі, але знову ж тематика, кольори одні й ті самі, наші фірмові. І навіть Ніка сьогодні сказала, що
Так, оцей візерунок, він дуже схожий на область, Сумську область, кордони Сумської області. Це я тільки сьогодні побачила, якщо чесно.
не планувалось, але душа до цього тяжіла.
Так. Так, саме українська культура і Сумщина. До речі, пташка, яку ви можете бачити там на банері, це логотип культури на часі, який Маша ще створювала для першої культури серії майстер-класів, про які ми говорили у минулому відео. І нарешті остання рубрика цього відео – лонг або шорт-листи про те, які форс-мажори, несподіванки ми мали. Довгий чи короткий цей список вийде, може, дізнаємось пізніше. І перше, це за умовами фінансування ми не на все могли витрачати кошти, що, наприклад, з орендою приміщення мало свої складнощі.
Також на головній сцені ми пізніше дізналися, що ми не можемо використати колонки, хоча ми думали, що вони там спочатку будуть, тому нам довелося знову ж писати хлопцям, які відповідають за апаратуру, що додайте, будь ласка, те та те та те, потрібно ще щось, колонки. І там такий бюджет потім на всю апаратуру вийшов такий солідний. Більше 50% всього бюджету вийшло на апаратуру саме.
Відсотки, так. Так. І ми про це дізналися за там 2 чи 3 дні до початку фестивалю. Також згадаємо про мерч, про який Маша буквально тільки що говорила, і те, що він прийшов з друкарні міста Києва не зовсім якісним. По-перше, чашка одна була побита, а інша надбита. І сам друк, він був доволі неякісно нанесений. Там десь не було фарби, там вона десь лазила, і це також залишило певні негативні враження, але ми не дуже зосереджувалися на цьому, більша частина була нормальна, тож ми працювали з тим, що мали.
І спочатку нам виставили неправильний кошторис, тобто нам сказали, що ось ми порахували, сума буде така. Ніка потім каже, дивиться, щось дуже багато, що якась сума не така, давай перераховувати. Зрозуміло, що там нам щось зайве дописали, ну ми ж потім розбираємося, а звідки тоді ці кошти, давайте перерахуємо там, бо в листі був один цінник, а виходить інший.
Так, я як зараз пам'ятаю, що 20 паперових пакетиків з логотипом друком нам поставили за 3500.
Угу. Там один звичайний пакетик коштував 200 гривень, при тому, що навіть чашка дешевша.
Ми тоді... Так. Да, чашка виходила набагато дешевше, чи там 100 з чимось. Так, і ну, ми вже про це говорили, про те, що музична сцена давалась нам доволі складно, і люди доволі погано набирались, так?
Ну, там спочатку було на відкритті, як тільки ведуча зайшла, було досить багато людей, але потім ті гурти, які вони виступили, вони виходили із приміщення, і через це людей також ставало менше-менше. А потім, як почався стендап, багато людей, вони були саме зверху на просвітницькій сцені, і ми їх залучали, щоб вони також зайшли вниз на музичну глянули.
Тан-тан-тан! Дякуємо, що дослухали цей випуск до кінця. Якщо вам цікаво, як пройшов день фестивалю, запрошуємо вас у третій епізод. А якщо ви самі організовуєте події, то бережіть себе і свій сон. І пам'ятайте, що ідеї починаються з маленького і з людей, які в неї вірять. До нових зустрічей!
Нехай факапи та незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Вона ніхто не буде фотографуватись.
Я сфоткалась з двома волонтерами, і Саша її просто сфоткала.
До тебе не фотозона.
Яку зазвичай ставили в
В драмі.
дравньому граді.